Привіт! Я сьогодні тут для тебе. Я Майя Бондар Ченелер, і зараз відчула відклик того, що я тут для вас, для двох категорій особистостей. Ви прислухайтесь, бо буде маленька сигніфікація перед тим, як я передам ці послання. Але твої янголи дуже хочуть тобі дещо передати. І так, перша категорія – це ті люди, які вже відчувають і бачать свої наступні кроки. Ближній місяць, два, три є вже розуміння того, куди ти рухаєшся, як ти знаходишся, точніше, в якому стані ти знаходишся. Твої янголи говорять про те, що ти відчуй те, коли до тебе повертаються твої старі паттерни поведінки. Відчуй те, де тебе хоче прям закрутити твоя стара версія життя. Вона вже відійшла, вона вже не впливає на тебе. І насправді відкати ти ніякі не робиш. Ти стоїш на своєму місці у своєму житті. Ти і є отією рушійною просто силою, яка дасть тобі вихід на бажаний результат. Твоє сердечко знає, чого ти бажаєш. Прям прислухайся і відчуй, що ось, ось, і ти робиш свій важливий крок у вирішенні свого питання. Дорожка настільки цілісна, настільки вкрита просто вперед, немає інших варіантів. Це вже ось той період, коли ти пройшов вступні екзамени, коли ти пройшов повністю навчання, коли ти пройшов уже іспити, здаєш і рухаєшся по цій лінії життя як майстер. Як майстер, який буде використовувати ці знання по своєму життю. Сердечко своє ти відчувай. І тут, і зараз собі раду дай. Не зупиняйся і не зволікай. Не піддавайся страху, просто себе сприймай. Будь собою, обійми себе ніжно рукою і скажи: я вже все можу, я йду вперед. І це для мене не секрет. Я є, я тут і мене тут достатньо. Блукають думки навкруги, але зміни відбулись достатні всередині, а не зовні. Не в інших, а в тобі. Досить думати, що ще цього недостатньо. Відчувай і чітко знай. Твої Обрії відкриваються, і вже вступив у реальність твій справжній край. Під словом край я маю на увазі прям якісь краєвиди і територія, те, де ти живеш і де ти знаходишся. Друга категорія людей, які відчувають, наче вони просто застрягли на місці і нічого не відбувається. Типу багато дій, але жодних результатів. Багато думок, але жодного реалізованого якогось кроку вперед. Це для тих, ну, хто, от реально для тих, хто знаходиться в такій от паузі, в такій зоні, наче все нерухоме. Це все не так. І вихід маєш ти. Прийшла весна. Квітнуть зараз сади. І ще трішечки, трішечки ти зачекай. Відкриється все так, ти тільки цього забажай. Реалізуються твої плани, реалізуються прохання. Але зараз остання дорожка для свого внутрішнього пізнання. Зрозуміти і відчути себе. Ти у себе найцінніше, що є. Не віддавай свої думки нікому більше. Поверни енергію собі. Медитуй. Побудьте в тиші. Вона дуже потрібна тобі. Великий шлях, пройдений тобою. Дорога була терниста, нелегка. І кричало серце від болю, наскільки картинка була важка. А зараз час відновлення і відпочинку, час твого іспиту, що ти здаєш. Ти не маленька вже дитинка, і відповідальність за своє життя ти зараз несеш. Будь собою і чітко знай, прийшов початок, ти тільки трішечки зачекай. Життя, природа, мої прекрасні помічники за дверима прикрашають реалії цього послання. Воно живе, воно тут, воно для вас. Залишайте свої коментарі, пишіть, я хочу з'являтися тут для вас. І прислухайтесь, прислухайтесь до опису вас і те, що вам хочуть передати. Але що та, що та категорія, і в цілому мені хочеться сказати до людей, що зараз період, коли ми завершуємо те, що треба, для того, щоб рухатись знову вперед. І я бачу таку доріжку, вона наче, знаєте, як цемент, коли тільки виливають, і вона ще така жива, але у одних вона вже застигла і можна прям рухатись іти, а в іншої категорії треба дочекатися, щоб не провалюватись і не залишати такі сліди, наче рубці, знаєте, на все життя. Просто будьте, навчіться відпочивати, навчіться тепер оте все духовне тут заземляти. Дякую, що ви є, я для вас тут і сподіваюсь, вам не дуже голосно від моїх чотирихлапих друзів.